Для голови селищної ради Довбиша, батька трьох дітей Юрія Домашина, війна розпочалася ще в 2014 році.
Але в нього ця думка все время іти, ну, служить добровольцем, вона в нього йшла завжди ізнутрі, він не міг себе втримати тут. Він не раз підходив і каже, що ти знаєш, навірно, піду. Піду, відслужу, все, що я можу там віддати для України, я віддам. Ой, він пішов, відслужив, вернувся, слава Богу.
Галина Рекша для Юрія Домашина була і однокласницею, і подругою, з якою він ділився своїми думками. На початку повномасштабного вторгнення Юрій подзвонив Галині і попросив, коли оголосять мобілізацію, записати його першим.
Коли оголосили мобілізацію, він сам зібрав речі і сам поїхав в військкомат. А тоді вже він подзвонив і мені каже: Галя, я вже служу, я вже в військовій частині.
Момент, коли він йшов на війну, він нічого нікому толком і не говорив. Всі знали його положення, положення внутрішньої людини, якщо ви розумієте, про що внутрішній стан людини. Він любив державу. Він любив державу, він переживав за державу.
Для Тараса брат був прикладом в усьому. Чоловік говорить, що Юрій був доброю людиною і допомагав іншим.
Він був прикладом для багатьох, хто вмів слухати. Нам не подобається, коли нам говорять в очі правду. Ну, я думаю, це не кожен може це приймати. А він говорив правду в очі, а він настояв точку зору громади, якою він керував. Дві великих різниці, знаєте? Приходить одна жіночка і говорить: Юрій Григорович, казали, ви картошечку там роздаєте, ви врожай добре зібрали. Не могли б мені дати картошечки? Він каже, прийдіть до мене. Вона каже, Григорович, я принесла для вас мішечки, привезіть мені додому, будь ласка, мені ноги болять. Він поїхав, нагрузив сам своєї картошки, яку виростив своїми руками, привіз. Сказав, заходьте. Знаєте, для мене приклад.
Дружина Юрія Домашина Лариса прожила з чоловіком понад 25 років. Вона говорить, Юрій міг не йти на війну як в 2014 році, так і з початком повномасштабного вторгнення. Але якщо чоловік приймав будь-яке рішення, то воно було остаточним. Із зони бойових дій Юрій телефонував щодня і висилав обов'язково фото з квітами, ділиться Лариса.
Цикорій цвіте, ну що ж там в нього в степу є? Цикорій, квіточка така, іван-чай. Це могли бути і піони, якщо десь закинута така будівля, хата, і ще ж там є кущі. Це, ну, маки, ромашки, польовіці. Все таке він нам висилав завжди квіточку, якби дарував нам.
Останній раз Юрій зателефонував Ларисі 3 серпня, за 20 хвилин до того моменту, як його не стало.
Він загинув 13:50, а в 13:30 він нам телефонував. І я кажу, що Юра, де ж ти взяв зв'язок? Я знаю, що на зв'язок треба виходити, ну, це небезпечно, десь вище. Вони завжди були в окопах, а це треба десь вище, десь треба якось, ну, це було небезпечно. Але він каже, я знайшов зв'язок. Я кажу, знайшов, і як ви, кохані, він завжди нас любі, кохані, він нас інакше не називав. Тому що він каже, що на війні дуже, каже, загострюється почуття і, каже, така неймовірна любов до всього, каже, за вами дуже сумую.
Син Юрія Домашина Назарій живе за кордоном. В пам'ять про свого батька він започаткував проєкт «Збережи та пам'ятай». Мета задуму – зібрати гроші в країнах Європи на 3 автомобілі для вивозу з передової поранених.
Ідея виникла цього проекту десь через місяць після загибелі батька. Я дуже його поважав взагалі, він для мене був такою людиною з великої букви, так сказати. І пройшов час, і я зрозумів, що забуваються всі ці загибелі цих військових людей, які віддають таку велику ціну за вклад в нашу перемогу. І мені захотілося зробити щось таке, що продовжило його пам'ять і тим самим приблизити нашу перемогу.
Заступник командира роти Юрій Домашин загинув на південному фронті Херсонської області. Жителі селища хочуть назвати одну з вулиць іменем героя.
Чому не назвати іменем Юрія Домашина одну з вулиць, який був більше 20 років головою селищної ради, який дійсно працював. Він не сидів в кабінеті і ждав, а він сам працював кругом, сам відповідальний, сам пішов на фронт. Він не міг не піти, але він не міг не піти. Бо він просто людина, це людина, з великої букви людина. І просто жалко, дуже жалко, що його немає.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.